Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Зозуленька, і сьогодні ми розпочинаємо наступну частину мого виживання у світі Майнкрафт. Через те, що минулого разу якийсь гад-фермер поцупив мої бурячки, які були мені дуже-дуже потрібні, я вирішила зробити свої особисті городи. Дивіться, ось тут от я посадила бурячки. Їх ще не дуже багато, тому що я досаджую по мірі визрівання ці бурячки. І переключуся, ще я зробила ось такі плантації, тросниково-пшеничні плантації, тому що я іншого збіжжя поки що не маю насіннячко, але маю гостру потребу у тростині. Я маю надію на те, що мені все ж таки вдасться продати якомусь новому фермеру пшеницю, заробити смарагдики. Так, я поки позбираю те, що в мене тут визріло, окрім облаштування городів, каскадних плантацій, я ще роз, розчистила ділянку для будівництва свого особистого будиночка. Ось тут він буде з видом на селище. Цієї серії я не буду його будувати, мене поки що влаштовує те, що я маю, моє койко-місто, і більше мені поки нічого не треба. Але я хочу перебудувати оці ось будинки, які в нас згенерувалися з самого початку. Вони мені не подобаються. Найперше, я хочу переробити ось цей будинок. Я хочу його повністю знести, просто під фундамент, і побудувати новий. Але в мене е, дуже швидко закінчуються ресурси. Тому я маю на меті сходити сьогодні до пустоші і подобувати ресурси. А також я дуже хочу знайти там покинуту штольню, тому що маю стовідсоткову впевненість в тому, що там вони повинні бути. Що я хотіла зробити ще до початку свого крестового походу за червоним піском? Я хотіла поторгувати з фермерами, здобути смарагди. То я зараз все перероблю те, що маю, на папір, і піду поторгую. Я бачу, бачу каменяря, якому ми зараз дуже вигідно можемо продати наші камінчики. Ой, нам рибак був, але то потім. Е, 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 ти куди? Оп, піймала. Пішли. Один, два, три. Все, закінчилася в нього глина, а в нас ще не закінчилася глина. Ну, окей. Ще хочу знайти картографа. Зараз будемо шукати його десь по будинках. Тут хто спить? Хто ти? О, ти мені й потрібна.
Ходь сюди. Давай, дорогенький. І ще ми його... Ти прокачаєшся. Давай. Ти... Забавно так спати. Ев, ні? А він ніби як, як, якось дивно. Який глюк. Стапе, я зараз тобі поставлю те ліжко, з тобою поторгую. Готово. Що він в нам порожня мапа? Мапа дослідника океану. Цікаво мені. Скляна панель. Це дуже добре, мені подобається. Не подобається, що довелося його звідси прибрати. Ну і ладно. Зараз підготуємося до нашого великого походу у пустелю. Давайте викинемо те, що нам не потрібно. Бурячки, пшениця також. Глину все ж таки доведеться сюди перекласти. Залізо, то я хочу взяти. В мене є кірочка, ще одне кайло. Потрібно залізних лопат наробити. Зараз прям зробимо залізну лопату. В мене на всяк випадок є верстат, я його з собою беру. В мене нема смолоскипів. О, вісімнадцять. Тож рушаємо у нашу подорож по ресурси. Мій човник. І погнали, відпливаємо. Ту-ту. Далеко ходити не довелося. Ось в нас є вирва і ось в нас є темпл. О, я навіть залізо бачу. Ну тут, якщо покупати, тут залізо можна знайти. Не в такій кількості, звісно, як золото, але можна. Тож будемо спускатися і дивитися, що там є. О, я бачу, я бачу сундук. Що тут? Ха, лазуріт. Ну, можливо, так. Ярлик, вагонетку також. Рейки мені потрібні для того, що я хочу все ж таки залізну дорогу зробити. Я не хочу видобувати нескінченну кількість заліза для цього, то я їх просто звідси познімаю і все. Воно страшнувато бродити по цим. І ще й не зрозуміло, як потім звідси виходити. О, ще одна вагонетка. Що тут? Насіння бурячка, золоте яблучко, рейки. І смолоскипи мені теж згодяться. Всю павутину знімаємо. Все, що може бути при нагоді використано, все забираємо з собою. Ну тут повно цих рейок, скільки там я вже набрала, по півстак звичайних та півстаку активуючих. Що там? Ха. Я е, граю на мирному режимі, тому е, якщо хтось сподівається на екшен, його, на жаль, не буде в мої, в моїх летсплеях. Я починаю так завзято, люто боятися, що я Просто не можу грати, коли е, мене підстерігає якась небезпека. Тож, вибачте, будь ласка, в Майнкрафті він для того і зроблений, щоб кожен вибирав собі те, що йому по душі, і те, як йому комфортно грати. Тож, екшена не буде, монстрів не буде, я боюся, перелякана, але все ж таки. Тож, рубаємо цю павутину і прокладаємо собі шлях далі в пошуках пригод. Якийсь такий він не дуже величкий, цей темпл. Добре, чого ж я не взяла? А, я знаю, що я зараз зроблю. Я зараз можу зробити собі ліжко. Де мій верстат, так? З нитки я роблю вовну. Раз, два, три. І вже з дошок та вовни я роблю собі ліжечко. І ось тут прям сплю. Добрий ранок. Забираємо все. Ми були там. Тепер підемо сюди і потім ще сюди. Добре, якщо я знайду щось цікаве, я обов'язково вам покажу це. Ходила я, ходила, ходила. Нічого цікавого не знайшла. Ну, як нічого? Найцікавіше, що я знайшла, це кактус. Кактус, так, прикольна річ. Дійсно, без сарказму, тому що я буду з нього робити зелений фарбник, і він буде в нагоді. Накопала, як і планувала, багато червоного піску, зламала дві лопати. Ще знайшла ось таку штуку, я туди ще не ходила. Зараз е, хочу з вами сходити, подивитися, що воно таке є. Ну так, озерцо таке, прикольне. І що? Зараз буде розчарування велике. Да, просто дірка, дірка в землі. Ну, а чом ні? Трохи вугілля, трохи міді, трохи золота і показала, називається. Біжимо далі. Подивимося, може, по якихось інших дірках щось буде. Що це таке? Оу, ще одна пишна печера. Дивимося, що воно там є. Там я бачу чи то золото, чи то залізо. Спущуся по водичці, мабуть. Не хочу я вбитися. Треба лише добігти до краю, де можна стрибнути у водичку. Отуди. Плюнк. Випливаємо глибоко, глибоко. Так, а з цього боку так само, да? Ну, я думаю, що я прямо зараз ото і почну копати. Ще золото. І ще золото. І ще золото. Погнали! Я тут купаюся, купаюся в цій печері, повикопувала вже трохи заліза, багато золота, багато вугілля, і в мене ж забитий інвентар, то я вирішила трохи оптимізувати місце, звільнити, так? І я знаю, що мені з червоного піску потрібен буде червоний пісковик. Оп, Я його перероблю, щоб в мене звільнилося місце, тому що червоний пісок в будівництві він мені не буде потрібний. Продовжуємо копати, я звільнила місце, куди складати все це. Вугілля нам теж знадобиться, тому що я знаю, що рибак, він купує вугілля, що дурний, та м'ясник згодом теж буде купувати вугілля, тому я його видобуваю саме для торгівлі. Дивіться, так, я вже понабирала і золота, і заліза, вже багато іншого такого, що досить рідкісне. А зараз доводиться викопувати і просте елементарне вугілля, але все, все, що є в Майнкрафті, воно для чогось та потрібно. Скільки в нас вже золота? В золота в нас вже стак і одне. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, як я буду його використовувати. Це золото. Що, будемо спускатися вниз? Подивимося, що там. І там щось. Це риби. Оба! Так. Рибки плавають. Дива та й годі. У водоспаді печери плавають тропічні риби. Ходімо нижче ще далі трошки. Ну, красиво, красиво. Це оновлення печери. Хлопці та дівчата, мабуть, попрацювали на славу. Так, ще залізо. Мимо заліза я не проходжу. Я підіймаюся наверх і буду вилазити звідси. Я хочу перевірити, що я маю наразі. У мене є пісковик, детекторні рейки, активуючі і звичайні. У мене є залізо, нитки, золото, вагонетки вантажні, вугільні блоки. Я так і знала. От дивіться, я так і знала. Я бачу того торговця. Ото, знаєте, я щоб з задоволенням купила в нього, я б купила морських огірків, я б купила трубчасті корали. Але мною було прийнято рішення перед виходом залишити всі свої смарагди вдома, тому сама винна. Така в нас вийшла серія, трохи погуляли, трохи повидобували, щось знайшли таке помірно цікаве. Я буду вертатися додому, розкладувати наші нові ресурси по скринях та планувати, як будемо продовжувати розвиватися та виживати далі. Всього найкращого вам, па-па!